Всім привіт, і ми продовжуємо гру Idle Prayer. Ну, у минулій серії ми закінчили, значить, війну, ми її перемогли. І тепер ми переходимо до полум'я інквізиції, так називається наступний наш розділ. Ми нарешті закінчили цю дурну війну. Війну, яка б ніколи не розпочалася, якби я був королем. Ми перемогли з Божою поміччю, звісно. І зараз я присвячу себе філософії і наукам. Я маю спитати Бога про те, як працює Всесвіт. Дякую містеру Дарвінові, це ось ця мавпочка. Навіть він, маленька мавпочка, він теж допомагає мені у цій обсерваторії. І врешті-решт я вірю, що він, ну, мені допоможе. Гей, ти практикуєш відьомські чари тут? Бійся великого інквізитора! Стукач! Блять, приперся нахуй тут якийсь придурок. Це наука, ідіот! Я вивчаю зірки. Твій телескоп виглядає як інструмент диявола. О, господи. Часом я забуваю, що ми досі живемо у середньовіччі. Це дуже складно бути найрозумнішою людиною на усій земній кулі. Земля плоска! Ага. Коротше кажучи, після війни наш Джованні вирішив стати вченим. Тепер він молиться ось такими листочками, сидить в обсерваторії з мавпочкою на ім'я містер Дарвін і намагається зрозуміти філософію, астрономію. Але навіть тут Джованні не дають спокійно жити, приходять якісь мудаки, які кажуть, що він слугує сатані, і оце намагаються настучати інквізитору, ну тому що коли хтось розумний, а ти ні, то це, це треба, блядь, виправляти, це треба що зробити правильно, того розумного чувака просто нахуй послати і зробити так, щоб його хтось вбив. Ну, блядь, типове середньовіччя нафіг, хоча у нас теж таким, в принципі, займаються. Джованні це не парить, він дуже сильний у своїй вірі. Джованні у нас продовжує... Блять, іди звідси, мобізен. Джованні у нас продовжує молитися.
У цій серії ми качаємо наш телескоп. Бачите, він став тепер більшим, у нього є ось таке фіолетове. До речі, наші нові колекції, наші нові колекції — це був чорний та червоний лев з війни, професор Сова і сонна сова. Це вже з цієї серії, тобто це вже з ученого. І активували там бонуси, ви бачите внизу. Ну це просто, щоб швидше рівень пройти, щоб мені більше молитв фармилося і все таке. Кіт прийшов пити мій чай. Його це взагалі ніяк не парить. А тим часом боженька підігнав мені новий глобус. Ну хіба це не прикольно, чуваки? Так, молитви, почекайте. Зараз я прокачаю містера Дарвіна. Ага. А щоб прокачати містера Дарвіна, нам треба прокачати книжки. Усе взаємопов'язано. Ось нам дали книжок. І містеру Дарвіну теж дали свої книжки. Як завжди, качаємо наші моральні якості. Коли великі прокачки, а коли ось такі маленькі, то ні. Дивно, що в мене молитовна енергія взагалі не витрачається. Мабуть, це... Так, це ось цей глечик мені дає. У мене безкінечна молитовна енергія. Це прикольно. Звісно, в мене палець буде боліти таку хуйню робити, але... У мене просто фармляться молитви. Давайте тоді качати, я не знаю, парад планет. Бачите, тепер у нас там місячне затемнення на задньому фоні. Прикольно. Я не знаю, ще раз прокачаємо телескоп. Ух ти, тепер у цього телескопа є додаткові лінзи, є додаткові такі штучки, через які можна дивитися трохи поменші. От Джованні знову виростають ангельські крила, настільки він затято молиться. Ну, давайте далі. Качаємо глобус.
Ох, ви подивіться, який цікавий глобус. До речі, на цьому рівні мені подобається. Тут немає таких стьобних елементів, як у попередньому, де у нас були бойові тварини, які скакали там з шоломами з мечами. А оці всі телескопи, паради планет, ну воно реально дуже гарно виглядає. Спочатку качаємо книжки, потім містера Дарвіна, тому що для містера Дарвіна потрібні книжки. Серйозно, не вистачає молитов, ну зараз підфармимо. А, ще більше книжок. Це ось тупо я, коли скупила усього Стівена Кінга у книжковій полиці, у мене ось така гора книжок стоїть. І люди такі, блядь, ти це все прочитала. А я така, так, прикиньте. Деякі люди читають більше, ніж дві сторінки на рік. Такі люди існують взагалі-то. <laughs> Бля, прикол тут все ж таки є. Містер Дарвін мавпочка дивиться на теорію Дарвіна, яка виникла значно, звісно, пізніше, ніж середньовіччя. І тут такий підпис, типу, як? Як із мавпи вийшла людина? Хоча я б задалася питанням, як людина деградувала у двадцять першому сторіччі до мавпи. Але це, як то кажуть, зовсім інша історія. Так, у нас тепер реальний якийсь парад планет. То було сонячне затемнення, тепер, бачите, парад планет. Ага. Ми зібрали совину колекцію. Ну і давайте вже прокачувати тоді ось ці штуки. Наприклад, зараз нам дали якусь, якийсь компас, я не знаю, астролябія, як воно правильно називається. Далі ми прокачуємо одяг. Ой, нам дали прям такий прикид вченого, з плащем такого вченого дослідника. До речі, ви бачите, наш Джованні постарів, у нього почало сивіти волосся, у нього вже борода і вуса такі густі. Хоча, звісно, борода і вуса – це не ознака старості. Ага, мені дали новий капелюшок, ми прокачали нашу святість. тринадцятий рівень, ерудіт. М-м, правда народжена у дебатах. І ми отримали ніхуя собі п'ятдесят. Давайте тут подивимося, що ми можемо прокачати. М-м-м. Подарунки, тепи. А давайте тепи прокачаємо.
Щоб степів у нас було теп, це ось така штука, ось така. Степів у нас тепер буде на десять відсотків більше молитов. Мені здається, це дуже вигідно, я вклалася. Отримуємо майже один біліон на секунду. Наш капелюх став ще більшим і ще науковішим, звісно. Нам дали новий прикид. До речі, цей дуже схожий на монаха. І дуже дивно чути, це дуже саркастично, що інквізитор називає єретиком чувака, який буквально усе життя тільки й робить, що молиться Богові, і ще вдягнений як монах, а його вважають єретиком, на відміну від дебіла, який настільки тупий, що навіть не розуміє, що земля кругла. Нам тепер змінили аксесуар на два слої, але, якщо чесно, всі ці циркулі, астролябії, як воно називається, секстант, здається. Ну, воно виглядало прикольніше. О. Слухайте, який у нас тепер пиздатий телескоп? Ви подивіться на це. Ми маємо декілька цих е, просторів, у яких можемо дивитися. І у кожного простора різного кольору лінзи. І як він вписується у загальну картину ось цієї келії вченого. Ну, мені подобається, до речі, у цій грі є сценарій за Великого Інквізитора, але він не дуже цікавий. Інквізитор просто молиться, поки усіх спалюють на вогнищі. І те, що він спалює на вогнищі усіх, навіть котів, задовбало Папу Римського. Папа Римський приходить і каже, припиняй цю хуйню. Інквізитор каже, а ти у нас теж єретик? Папа Римський каже, ну годі з мене, з цього придурка, спаліть його на вогнищі і покінчимо з цим. І його інквізитора спалюють на вогнище. Але це було після, ну, після цього епізоду було, але воно було просто, щоб ви знали. Так, ми вже прокачали до максимального рівня телескоп, слухайте, це неабиякий прогрес взагалі-то. Давайте тепер прокачаємо книжки. Людина, у якої багато книжок, вона виглядає розумнішою. І оці останні тридцять секунд, поки діє бонус, я вже, мабуть, не буду новий бонус брати на, на молитви, на безкінечні молитви. Тому давайте просто, поки діє цей бонус, ми помолимося, нафармимо молитв, потім так дуже різко, жирно візьмемо і прокачаємося.
У нас попереду ще чотири розділи цієї історії, тобто ще чотири серії. Буду намагатися найближчим часом їх викласти. Їх не те, щоб довго проходити, просто треба знайти вдалий час, щоб поки я знімаю, ніхто, блін, не приперся до мене. О, у нас тепер навіть є сова. Ми, блядь, настільки розумні, що у нас тепер навіть є сова. Звісно, книги не виглядають розумними, якщо на них не сидить сова, це логічно. Джованні у нас продовжує тихо молитися. Як то кажуть, за все і потроху. О, нам знову дали оцю червону шапочку кардинала. Здається, схожа була у першій чи у другій місії, коли ми були біля замку, чи вже відкривали власну таверну. Якщо ви не розумієте, про що я, то подивіться минулі серії, там це все було. Даємо Джованні новий прикид. Ну, на молитву ми качаємо ось це все. Він чаклун! До речі, це сосьєр, це французьке слово, не англійське. Він використовує диявольські інструменти і магію, щоб стати багатим. Ай, чудово, ще один монах, який не вірить у дива. Ну, хто з вас, хто з нас справжній атеїст? Що ти тут робиш, ти, мерзенний чаклун? Зі своїм телескопом я вивчаю, що земля, я відкрив, що земля крутиться довкола сонця. Ви у це вірите? Єретик! Ми збираємося спалити тебе на вогнищі. Здається, ви, хлопці, не готові до наукового прогресу ще. Е, ну і пішли звідси нахуй. Такі розумні, пішли звідси нахуй, чуваки. Так, ми отримали рівень набожності інтелігент. Бути мудрим. Угу.
Я таки не зрозуміла. Бути мудрим – це, це знання того, що... Ну, мудра людина знає про власні недоліки, щось таке можна сказати. Ой, новий рівень. Мудрий. Я знаю тільки те, що я нічого не знаю, Сократ. До речі, ця цитата нам ще зустрінеться у цьому проходженні. Невеличкий спойлер, так? Що в нас тут? чотирнадцять. Давайте прокачаємо Янгола-охоронця. Що ми ще можемо прокачати, а? Ну, за дванадцять совоїв на такому рівні прокачки я вже нічого не візьму, тому... Давайте одяг качати. Ага, одяг у нас вже максимальний. Ну, тоді прокачаємо аксесуари, нам ще є що прокачувати. Хоча ми вкачали вже всі добрі риси. О, подивіться, нам тепер повернули усі наші ці, усі наші інструменти, це пиздато. Я не знаю, давайте качати парад планет тоді. Ух, подивіться, я навіть не знаю, що це за планета. Це схоже на якусь чорну діру чи на галактику. І що, прямо у вікно видно? Ну, прикольно, прикольно. Угу. Викачуємо телескоп, він у нас ще не до кінця прокачаний. Ой, блядь, а нахуя такий телескоп, блядь? Нахуя такий глобус? Як їм нахуй користуватися? Ви на це, блядь, подивіться просто. Ну, можливо, це типу макет ось території, яку ми дивимося. А ось ця кулька — це макети небесних світил, які рухаються цими осями. Але я все ще, блядь, не розумію, як користуватися таким їбанутим глобусом. Містеру Дарвіну дали ще одну книжку. Всі ми знаємо, що чим більше книжок довкола мавпи, тим розумніше вона здається, але від того розумнішою, блядь, не стає. Люди про це забувають. Так, у нас вже не буде цього змін, але у нас буде сюжетка. Так, ну нам доведеться зараз перескочити, тому що інакше ми сюжетку не побачимо. Погнали?
Сторожа! Хапайте чаклуна, обережно, він володіє темною магією. Народ, ю, ви прямо вчасно. Я тільки що, я тільки що вивчив існування темної матерії, чорних дір і, можливо, подорожі зі швидкістю світла між галактиками. Хочете, я вам покажу? Бережіться, він тримає пекельний девайс. Та що з вами не так? Ваш власний Бог відкрив мені це все. Поклади свою зброю пітьми. Ну, подивіться у телескоп, ну все ж там видно. Не слухайте його, великі інквізитори. Він намагається зачарувати вас. Сторожа, арестуйте цього диявольського виродка і спаліть його на вогнищі. Ех, люди просто не готові ще до астрономії. Може, через триста років чи десь так, хтось типу Джонардо Бруно прийде і пояснить це більш зрозуміло. Просто не спаліть його на вогнищі, гаразд? Чого ви чекаєте? Хапайте його. Добре, добре, я піду до монастиря, де монахи набагато лояльніші до мене. Я буду почуватися там більш комфортно і молитися навіть більше, ніж до цього. М-м- М-м- швидкість світла. А це взагалі-то цікаво звучить. Що? Спалити його? От правильно, треба було когось спалити, когось, блядь, і спалили дійсно нахуй. І наш Джованні став монахом. Сеньор монах, ну, головний монах. Господь благословить тебе, брате. Я радий, що ти прийшов молитися з нами. Добре місце, но, але трошки сумне. Мені треба підсвітити його кольорами та веселощами. Ми живемо далеко від світу, і це, якби, відрічення, сину мій. Гей, ви пам'ятаєте монаха? Ми колись з ним були друзями. Він навчив мене молитися, но, але, на жаль, він не вірив у Бога, і він помер під час чуми. Але він був класним хлопцем. А як його звали?
Блять. Я ніколи не питав у нього імені. Найкращий друг нагадує. Ай, з Божою поміччю ми всі зустрінемося на тому світі одного дня. Звісно, це буде добре, но, але я маю ще багато справ на землі. Можливо, я стану королем одного дня. А зараз я хочу просто відпочити від е, цих безумних фанатиків з інквізиції. Я не буду тебе турбувати, сину мій. Молися стільки, скільки ти захочеш. Ну, і все Джованні поголився, вдяг одяг монаха, він тепер буде молитися, але це вже буде наступна серія. На цьому поки що все. Дякую, що були зі мною. Всім до побачення.